Всім добрий ранок. Оце те, про що я говорю на всіх відео. От я вчора відсадила з темного вольєра в світлий, на вулицю висадила фазанят. І от сьогодні зранку воно було найменше. І от сьогодні зранку, бачите, що твориться. Вибачайте, що жорстоке відео, можливо, на мене будуть зараз тут тапками кидати, але я хочу показати. Фазан взагалі в розведенні дуже хороша пташка, вона не примхлива. Їй не треба там хлів, хлівчиків, які опалюються. Вони не, ну, не хворобливі пташки, але вони дуже жорстокі. Тобто їх якраз у такому підлітковому віці завжди-завжди в мене є якийсь мінус. По тій причині, що аби не тільки чуть-чуть менша пташка, аби тільки десь чуть-чуть хворе, а оце як тільки побачить десь кров, все, воно назад сьогодні зараз піде до курчат. Курчата не настільки жорстокі. Оце фазан цим славиться. Точно так само і дорослий. Аби тільки десь чуть-чуть хвореньке, зразу всі б'ють. Тобто його забивають до смерті.